Так, ну що, давно в мене на відео про ЗІМ не було. Стоїть мій ЗІМ тут, як сиротінушка. На вулиці гріється на сонечку. Акумулятор знятий. Недавно їздив за пісочком. Значить, що я хочу? Буде в мене новий проект. Так як резина, блін, дорогуща це о. Та й драпаки, ну їх нафіг, так в руки б'є, що капець. Диски в мене е, перероблені це. Ну що, я буду починати новий проект. Е, придбав на розборці Таврії такі хренотіні. Повністю в зборі. Отак вони все йдуть у нас. Барабан, там колодки, все всередині. Значить, буду знімати цю, цю систему, обрізати. Е, буду варити туди пластину. Так, де воно у нас там? Ось. Буду це все. Тут воно е, оська тільки обрізав і все. І буду приварювати сюди пластину до цього. Е, як правильно там сказати, для цього кріпежа. І буду е, ставити таврическі сюди, щоб можна було поставити таврическі колеса. Так як в мене чотири старих диска осталося і чотири непоганих колеса. Е, ось вони ззаді стоять, ці колеса. Я їх почищу, піску- по піскострую покрашу і поставлю сюди. Е, побачу. Ще хочу, що я хитро ще хочу зробити. Не знаю, получиться чи, чи не получиться. Е, як воно по самому діаметру найде барабан. Якщо барабан стає чітко замість цього барабана, значить, я це все протачую. Отут проточу і виточу такий отвір, як тут. І просверлю отвори під шпильки. І щоб е, замінити тільки один барабан. Ці барабани в мене підуть назад. Е, Диски я, так як диск сам товстий, він десь четверка, оцей диск піде сюди всередину. Всередину. Оце, оця частина либо вирізиться, м- либо може ні, е, побачу. І вариться сюди, получається. І буде в мене диск ще й назад. Таким образом. Ну, воно в планах в мене такі є. Що якщо даже я це все приварю, то все одно цей диск піде на сварку на колеса туди. Ну, в принципі, такі в мене плани. Буду переділувати ЗІМа. То що ця резина вже стерлася, і я ж кажу, ну, за счет того, що я драпаки ставив для чого, орать дуже хорошо, він не вискакує з- з релі. Е, Це дуже хорошо. Ну, одне діло, що вона узенька, дуже погано. І зараз стерлася. І, ну, і руль б'є, розбиває шарніри. Ну, в принципі, в мене нові, але є вже стук. Стук. Так що буду переділувати. Е, Це в мене буде у планах. Що триста гривень. Повністю цей комплект я брав. В принципі, теж по піскострую почищу. Ну, я ж кажу, і буде. Якщо буде гуд, якщо це в мене все вийде, проточить більший сюди отвір і з середини сточить, і теж там зробити потай і подшпильки, то взагалі буде класно. Тоді я не- нічого не буду переварювати, тільки поміняю барабана. Ну, в принципі, е- коли я розберу передок, і ето, я зніму відео, ще теж покажу. В принципі, так. Всім дякую, до побачення.